У Кропивницькому відзначали народних героїв України. 14 срібних недержавних орденів у вигляді тризуба вручили патріотам з багатьох міст України. Серед них і військові, і ті, хто бореться за перемогу в тилу. Премію «Народний герой України» започаткували волонтери і вручають найдостойнішим вже 2 роки. Срібний тризуб отримало понад 3 сотні людей. Кого вітали у Кропивницькому, дивіться у наступному сюжеті.
21-річний Дмитро, більш знаний під позивним «Да Вінчі», на кілька днів лишив зону АТО. Разом з побратимами приїхав на церемонію народного героя. Він воювати пішов у 18 років, одразу після Майдану, у мирному житті лишивши навчання на художника.
Сестрички молодші є, мама, бабуся, сестра. Так як з 14-го року, ну, з 13-го, грубо говоря, ще з Майдану, вже звикли, що я приїжджаю там раз, два рази в рік додому. Нема можливості постійно їздити.
За 3 роки в зоні АТО Да Вінчі пройшов немало випробувань. Боронив Донецький аеропорт, Піски, Степанівку. Двічі був контужений, отримав медаль за оборону аеропорту.
Перші бої під Карлівкою, там, зачистка Красноармійська, Піски, Красногорівка, Мар'їнка, Авдіївка, Саур-Могила. Ну, багато всяких боїв було. Це мій обов'язок захищати свою країну, так як мене так навчили. Мене навчив так прадідо, який воював в українській повстанській армії.
А ось цього вояка з бородою та в кумедній в'язаній шапці знає, напевне, вся Україна. Санта – воїн, волонтер, патріот. Він теж приїхав отримувати народну нагороду.
Ви ж самі розумієте, нагорода – це такий символ. Да, а це весь підрозділ її заробив, і вони заробили 99% цієї нагороди, а я там, може, один тим, що зібрав коло себе таких потужних людей.
Серед тих, хто зібрався на урочистості, є й ті, хто отримав срібного тризуба раніше. Тут і волонтери, і військові журналісти, і незмінні меценати.
Більше дев'яти автомобілів я купила сама. Я купила багато чого, я працюю, я займаюся оцінкою крупного бізнесу. І це дає можливість заробити, сплатити податки. Я практично 90% віддаю туди і дуже багато витратила. Я продала квартиру і лікувала хлопців за кордоном. Вони стали всі незаконно народженими моїми дітьми.
Вітали героїв урочисто на сцені театру Марка Кропивницького. Три нагороди отримали родини загиблих народних героїв – родина Юрія Олефіренка, Андрія Ільїна та Катерини Носкової.
Что Андрей Ильин, что Катя Носкова – это два таких характера. Побольше бы таких, уже давно война закончилась. Были всегда в самых сложных ситуациях в трезвом уме, никаких размышлений, только одни решения.
Всі ці нагороди виготовлені із чистого срібла. Його збирали всією Україною.
Орден изготовлен из серебра, которое присылают обычные люди.
Со всего мира, без преувеличения. И сегодня вот уже до церемонии нам принесли и передали серебро Екатерина Степанкова, которая приехала от своего имени, от имени своей семьи, от своей титулованной мамы Ады Роговцевой поздравлять героев, тоже передала серебро. Я знаю, что ребята из 73-го центра едут, разведчики, тоже везут серебро.
Героїв на сцені вітали їх побратими, волонтери та рідні. За кілька годин на сцені театру прозвучали сотні бойових історій, сповідей вояків. Да Вінчі та Санту на сцену викликали разом, дякували за героїзм, мужність та мудрість.
От я їм вдячна за те, що саме підрозділ цих хлопців, вони зайшли 4 лютого 2016 року, перші зайшли на промку. І в цьому їх є подвиг, тому що вони, ну, дійсно, вони були первопроходцями.
Всього у Кропивницькому вручили 12 срібних тризубів. Ця церемонія 23-я на рахунку організаторів. Проте, як запевняють вони самі, зорганізована найкраще та найгостинніше. Нині ж в черзі на народного героя ще сотні імен.
Полуторатысячный список с 2014 года, вот мы еще с ним работаем, но постоянно же приходят новые подания. Вот, например, 57-я бригада, которая как раз формировалась и находится в Кропивницком, они сделали несколько подань, и несколько человек будут награждены.
Да Вінчі ж після короткого відпочинку знов збирається на передову. Каже, без перемоги не повернеться.
Тільки тоді, коли буде наша перемога, коли ми звільнимо наші всі території, тоді, ну, поки буду живий.
Інна Промак, Сергій Баранюк. День за днем.